Як ніколи швидко і оперативно відбувалося голосування на останньому засіданні виконавчого комітету Коломийської міської ради. Можливо, через це і підняли тарифи на водовідведення і водопостачання для населення, що в сумі тепер коштує 7 гривень 78 копійок. Ось так 17 піднятих рук зробили в один момент воду з Прута для коломиян по 1 долару за метр кубічний.
Хто за дане рішення, прошу голосувати.
Ігор Калиняк, директор комунального підприємства «Коломия-Водоканал»,
Я дякую членам виконкому за розуміння.
Хто проти, хто утримався?
виправдовував підняття соціально-економічними чинниками.
Перше, ріст ціни на електроенергію. Тариф установлювався у 2009 році, тоді електроенергія 1 кВт коштувала 0,54 гривні, тобто 54 копійки. У травні 2011 року електроенергія вже коштує 74 копійки або на 20 копійок більше, що складає 36%. Зміна розміру мінімальної заробітної плати. У 2009 році мінімальна заробітна плата складала 869 гривень, зараз мінімальна заробітна плата складає 985 гривень, або ріст 13,3% або 116 гривень. Відповідно, і зміни фонду заробітної плати відбувається теж ріст. Зміна вартості пального. 1 літр бензину у 2009 році становив 5 гривень 68 копійок, травень 2011 року 7,97 або ріст 40%. Ціна дизельного палива в листопаді 2009 року становила 5,32 і травень 2011 року 8,24 або ріст 54%. Зміна вартості газу. Вартість газу у 2009 році за 1000 метрів кубічних складала 2225 гривень, зараз вона вже складає 3,5 тисячі гривень або ріст 17%. Також у структурі тарифу витрати на податки у нас складають 35%.
Як мають коломийці справлятися зі своєю платоспроможністю, не залізаючи у борги за комунальні послуги, на виконкомі ніхто не пояснив. В інших громадах різницю у тарифах відшкодовують з місцевих бюджетів, а от коломийці платять усі 100%. За підвищення тарифів проголосувала команда міського голови Ігоря Слюзаря спільно з іншими членами виконкому. Не голосували з цього питання представник політичної партії «Фронт змін» Василь Свиридюк та бютівець, секретар міської ради Ярослав Гошій. Наразі депутати від політичної партії «Фронт змін» у Коломийській міській раді ініціюють винесення питання підвищення тарифів на водопостачання та водовідведення на розгляд депутатів Коломийської міської ради з тим, щоб рішення виконкому відмінити та передбачити необхідні кошти на відшкодування різниці у тарифах у міському бюджеті, як ще донедавна пропонував голова комісії з питань фінансів та бюджету Михайло Комісарук. Отже, крапку у воді з Пруту для коломийців по 1 долару, мабуть, ще не поставлено.